Росія має заплатити за все те, що вона зробила в Україні. І цих грошей, мабуть, довго шукати не доведеться. За кордоном арештовано російських активів на суму близько 300 мільярдів доларів. Зараз все більше офіційних заяв від посадовців, закордонних посадовців лунає про те, що дійсно треба ці активи конфіскувати і передати їх Україні в рахунок відшкодування збитків. Європейська комісія працює над тим, щоб розробити відповідний механізм, щоб арештовані кошти перейшли із статусу арештованих в статус конфіскованих, а потім були продані і, відповідно, гроші були передані Україні на відшкодування наслідків російської агресії. Важливо те, щоб ті особи, ті російські особи, на яких накладені санкції, розуміли невідворотність роботи цих санкцій. Тому що зараз їх майно арештоване, і вони, не можуть відвідувати цивілізовані країни. Вони думають, що якийсь час ми не зможемо користуватися своїми яхтами, будинками і так далі. Але потрібно, щоб вони усвідомили, що якщо будуть введені санкції і майно буде заарештовано, вони його позбудуться. Це майно буде продане і гроші будуть передані Україні для того, щоб боротися з російською агресією і для того, щоб відбудовувати ті злочинні наслідки, які російська агресія принесла в Україну.